На початку 2023 року загальна заборгованість буковинців за спожиту електроенергію становить понад 240 мільйонів гривень. Через це співробітники Чернівецької обласної енергопостачальної компанії були змушені проводити роз'яснювальну роботу серед населення, спілкуватися з боржниками та просити їх сплатити рахунки. Ми запитали мешканців багатоповерхівок, чи сплачують вони рахунки за спожиту електроенергію. І от що вони відповіли.
Платіжки я сама розкладую, у нас більшість оплачує. І за тепло, і за все заборгованості немає. А за світло, ну, у нас це правда.
У нас є 20 квартир. 20 квартир. Мені кажуть, що всі платять. Тут у нас, а далі туди, де сказали, що є, він казав начальник, що є борги.
Дякуємо усім відповідальним споживачам, які сплачують рахунки вчасно та у повному обсязі. Сказати по правді, приємного мало. Таке собі задоволення ходити по хатах та опрошувати боржників розрахуватися, клеїти на стінах багатоповерхівок заклики до сплати боргів, з'ясовувати, чи то мешканці розрахувалися, а ОСББ завернуло кошти кудись в інший бік, чи то хтось з самих мешканців втрачає сумління і їх прізвища становляться відомими усій громаді. Повірте, міра вимушена. Адже люди добрі, дайте підняти зранену енергетичну систему країни. Так, ми вже майже перезимували. Так, обмеження та відключення припинилися. Так, багато основних об'єктів енергетики вже виробляють та передають нам електричну енергію. Але зрозуміло, що це здійснюється по тимчасовим, резервним схемам, аби тільки якомога прискорити надання нам світла. Також зрозуміло, що стійкість енергосистеми наразі є ще дуже умовною і до суттєвого полагодження ще дуже далеко і дорого. Тож давайте з вами просто робити те, що маємо робити – вчасно сплачувати за спожиту електроенергію. А енергетики своїми героїчними зусиллями зроблять свою справу, відновлять та полагодять пошкоджене та знищене ворогом обладнання енергетичної галузі та повернуть світло на деокуповані території.